<laughs> Ось таке ось чудо у нас прицепчик до квадроцикла дитячого, такого підросткового. Получається такий міні-прицепчик. Але потрібна порада по тому, чим обшивається. Це ще буде от фарбуватись і... Ну, це не було ніякого креслення до цього. Трішечки дивилась в інтернеті, питалась порада, все ж таки сцепку зробив від маятника. Так як раму буду, думаю, рвати. І тим паче більше людина мені покидала інформацію, то тут краще, тому що колеса втручають в один бік, а ну, недаремно їх так встановлюють зазвичай звідси. Ну, купилась така сцепа, прицепне, воно все класно працює, мені подобається. Добре, що було ще до квадроцикла, тому що до автомобіля воно дороге. Ось так от відчіпляється. Фаркоп. <laughs>
Як ти
Ну так, відчіпляється, бачиш, Ванюшка?
А не хочу встати.
Ну, а ти що думав, що воно зараз встанеш? І назад так удобно. Тим паче, що яблучко, не треба хімічити ніякого, лише щолк, потім зацепив. Давай, Ванюшка, я тебе знімлю. Секундочку. Але от, коротше, це от <laughs> від Suzuki Sepia, які вже старі не їхали, це кум, його якісь там металоломи були, він навіть не знає. Ну, які робочі пера ще були, отак от виставилося. Я кажу, без креслення, без нічого. Коротше, він так безшумно їде по дорозі, все працює, наче устойчивий, ну, Семенчику, не ліз. Але от не хочеться його бляхою обшивати. Зараз в процесі борта хочу зробити три борта, які відкриваються. Тому що робився він взагалі-то для снігу. Отут от. Збирається сніг, і коли довго на кучу його складаєш, далеко виносити лопатою, а коли складаєш, то брусчатка просідає під нього. Коротше, тачкою це, ну і взагалі багато для чого. Тут виходить у нас 1,20 м, якщо брати коробку, 1,20 м на 80. Ну, але я думаю, що я ще може отак от обшию, тому що тут усилювалося більш-менш з того, чого було. Траверси працюють, щоб <laughs> незалежна підвіска. Таке на 200 кг воно розраховано. Ну, тут два ящики великі можуть поміститись нормально. Навіть, може, три. Ну, таке. Коротше, квадрик його не чує, і він класно тихо робить. І я робив прицеп до квадроцикла, я той прицеп подарив пацани на полігон до ЗСУ, там, де треную, то він служить. Але він бляхою був обшитий, і він дуже такий громісткий, коли їдеш. Це от не хочеться. І я пам'ятаю, десь бачив плита, продається плита якась, її заказують до прицепів, не знаю, як вона називається. Типу як фанера, типу як ось ця, от, що на землі у мене. Ну це от, <clears throat> от.
Але така вона, типу, як пластмасова. Чи може ще з чогось. І тим паче, якби було, от купив би там лист, якби було воно грубеньке, тобто вже проще робити борта, не треба робити стойки, от іменно від цього, якби там вже попроще. Я дивився, як на тракторі роблений. Що, Ванюшка? Магніт?
Да.
Да, так, щоб я зараз шукав по цим. То там з досок зроблено, і тільки доски між собою от прикріплені такими цими. Якщо би була цельна плита, то проще би було, я думаю, що це. Але як воно називається, де його купити і як проще, і безшумніше на цім. Ну, я кажу, досить устойчивий, він такий класний получився. От я виліз на нього. Хоч тут, хоч тут. Квадрик його тримає. Тим паче, от. Ні. Він отак от амортизує. Ну, звісно, якщо що, смотря на ньому возити, але тут ці пера сепівські, вони перебираються, і там можна пружину поставити і цей. Можливо, десь в процесі щось покаже, що треба розпори дати десь, тому що варилося з кусків. Але то вже в процесі, в принципі, так не жалілося. Поверху, де треба буде борта, то є оце більш тонесенька трубочка така, також десь <laughs> від кума. Це якесь, от що от палатки на дворі під кафе складати, оці от, оце від них. Ну, щоб і не важке, і де цей. Коротше, таке. Ну, хто знає чим і як, і що далі мені як краще далі поступити, підкажіть, буду дуже вдячний. Да, Семенчику? О.